Доброго ранку, малята! Сьогодні по дорозі я побачила сліди і сфотографувала їх. Подивіться, як ви вважаєте, чиї вони? Давайте підемо по цих слідах і подивимось, куди нас вони приведуть. Куди це ми, діти, потрапили? Так, це ліс. У лісі цікаво. А хто тут сховався за ялинкою? Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі лапки, скік та скік. Ми погнались, він утік. Малята, а від кого за ялинкою ховається зайчик? Так, може, від лисички, може, від вовчика, бо він боїться всього в лісі, вірно? Діти, а спробуйте назвати зайця лагідно. Зайчик, зайченя. Давайте ми з вами подаруємо зайчику барабан. Він буде на ньому грати, і лисичка буде його боятися. Як звучить барабан? Д, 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 Д. Давайте повторимо разом. Д, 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 Д. А ось, малята, іще сліди. Цікаво, до кого вони ведуть? Погляньте, хто це? Так це ж вовк. Який він, малята? Вовк злий. Повторіть. Злий. Голодний. Повторюйте за мною. Голодний. Якого кольору вовк? Сірий. Повторюйте за мною. Сірий. Страшний. Страшний. Зубатий. Зубатий. Молодці. А спробуйте, малята, назвати вовка ласково, щоб він став добріший. Вовчик. Правильно. А ці сліди до кого нас приведуть? Кого ви бачите? Розкажіть, яке у лисички хутро. Якого воно кольору? Що вона робить на малюнку? А кого ви побачили біля лисички? Скільки лисенят?
А за розміром лисенята великі чи маленькі? Маленькі, правильно. А що лисенята роблять? Відпочивають, молодці. Малята, а це чиї такі великі сліди? Хто це де сховався? Це ж ведмідь. Що він робить? Назвіть ведмедя лагідно. Ведмежа або ведмедик. Малята, давайте з вами проговоримо чистомовку про ведмедика і тихенько її будемо проговорювати, щоб ведмедик не прокинувся. Повторюйте за мною. Ія, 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 а це що за чудесія? Давайте ще. Ія, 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 а це що за чудесія? Іх, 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 це ж ведмедика берліг. Іх, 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 це ж ведмедика барліг. Ить, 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 тут ведмідь у ньому спить. Ить, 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 тут ведмідь у ньому спить. Ни, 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 бачить він медові сни. Ни, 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 бачить він медові сни. Дітки, вам сподобалась наша подорож сьогодні? А де ми сьогодні були? А кого ми бачили? Чиї сліди ми зустрічали? Хто був в лісі? Назвіть. Молодці! А зараз ми з вами будемо прощатись. На все добре, малята! До нових зустрічей!